Доброго дня.
Отже, хто може отримати субсидію серед внутрішньо переміщених осіб і як це зробити?
Будь-яка родина внутрішньо переміщених осіб, яка сьогодні орендує житло і відчуває, що видатки на оренду житла є занадто великими, може звернутися по призначенню такої субсидії. Субсидія призначається для будь-якої родини ВПО, якщо видатки на оренду житла перевищують 20% доходів родини. Якщо родина ВПО має зовсім низькі статки, наприклад, ми говоримо про родину з двох пенсіонерів ВПО чи один пенсіонер з числа внутрішньо переміщених осіб, який орендує житло, то різниця між доходами і розміром орендної плати, яку покриватиме субсидія, може бути ще значно вища, ніж там ці 20%. І єдине, що потрібно, прийти до пенсійного фонду, подати заяву, але також потрібно показати, що ви з орендодавцем маєте офіційні відносини, є договір на оренду житла. Якщо такого договору немає, пенсійний фонд має в відділеннях своїх типовий договір, який ви можете заповнити прямо у відділенні пенсійного фонду, підписати спільно зі своїм орендодавцем, і на ваші витрати буде розрахована субсидія. Механізм працює дуже схоже з тим, як сьогодні призначається субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, тому для значної кількості громадян, які вже сьогодні є отримувачами субсидій на ЖКП, цей інструмент має бути достатньо зрозумілий.
Пані Дар'я, а ви якимось чином рахували, який відсоток орендного житла у нас винаймається людьми через офіційні договори? Який це відсоток ринку?
На жаль, на сьогодні такої статистики ми не маємо. Ми розуміємо, що не кожен орендодавець може схотіти надавати таке житло в оренду на офіційних засадах, але ми переконані, що це точно має бути шлях, яким має розвиватися наша країна з двох причин. Тому що офіційний договір на оренду – це юридичний захист і орендодавця, і родини ВПО. Орендодавець захищений в тій частині, що якщо, наприклад, його майну буде нанесено певну шкоду, тоді орендар має відповідати за нанесену шкоду. Але головне, що для родини ВПО наявність договору оренду – це захист від того, що завтра цю родину без попередження просто виселять на вулицю, чи, наприклад, там підвищать неочікувано на дуже великий відсоток орендну плату. І це легальний інструмент, який має допомогти обом сторонам. Дуже важливо, ми розуміємо, що орендодавці часто не хочуть оформляти ці відносини, орендні відносини офіційно для того, щоб не сплачувати податків.
Тому в рамках цього експериментального проєкту ми будемо компенсовувати податки, які орендодавець має сплатити.
Угу.
І це є дуже важлива новація і частина цього експериментального проєкту.
Яку максимальну суму субсидії відшкодування можна отримати в межах цього проєкту?
Ми не маємо граничної межі по субсидії. Субсидія буде призначатися, виходячи з трьох важливих розрахунків чи факторів. Перший фактор – це кількість членів родини, яка орендує житло. Це впливає на метраж, на який потрібен цій родині. Очевидно, що якщо це одинока особа, то це може бути маленька квартира, однокімнатна. Якщо це родина, наприклад, багатодітна, то тоді це має бути кілька кімнат. Тому субсидія буде розраховуватися, виходячи з того, скільки членів родини. На одного члена родини норматив 13 квадратних метрів, 13,65, але не менше, ніж 35 квадратних метрів на одну особу, на одну родину. Крім того, другий важливий фактор, від якого буде залежати субсидія, це те, в якому населеному пункті, в якому регіоні ви проживаєте. Адже ціни на оренду житла в Львові, в Києві, Дніпрі чи, наприклад, невеличкому населеному пункті чи місті, ну, скажімо, в Миргороді, вони принципово різні.
Угу.
І тому другий фактор – це в якому регіоні ви орендуєте житло, чи це місце обласного значення, чи це інше місце, чи населений пункт. І третій важливий фактор – це, власне, ваші доходи. Тому що чим нижчі ваші доходи, тим вищий розмір субсидій ви можете отримати. Я можу привести кілька прикладів. От, наприклад, якщо ми говоримо про родину з двох пенсіонерів, кожен з яких отримує пенсію по 5 тисяч гривень і не має інших доходів, і така родина пенсіонерів з числа ВПО отримує субсидію, проживає в Вінниці і знімає там житло, то така родина зможе отримати розмір субсидії на оренду орієнтовно 5600 гривень. Якщо ми говоримо про двох тих же пенсіонерів з таким же доходом, але які проживають в Дніпрі, де ціни оренди суттєво вищі, то їхня субсидія на оренду може становити вже 6200. А якщо це...
Пані Дар'я, наостанок хочу тільки у вас поточнити, чи має значення, коли людина стала внутрішньо переміщеною? Чи стосується це тих людей, які з 2014 року мають статус переселенців?
Дуже важливе питання, дякую за нього, тому що цей інструмент ним може скористатися ВПО, який набув статус і після 2014 року, і після повномасштабного вторгнення. В даному випадку ми допомагаємо обом типам родин. Ключове – це те, що, звичайно, якщо родина, яка перемістилася після 2014 року, вже отримала чи придбала своє житло і вже сьогодні має своє житло на підконтрольній території, то тоді потреби ще в допомозі по оренді не буде. Але якщо власник досі немає.
Зрозуміла. Пані Дар'я, дякую вам за роз'яснення. Тобто, якщо немає свого житла, тоді можна отримувати цю субсидію. Це була Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України.